Агов, може, замість того, щоб споглядати, як я лижу свої яйця, ти глянеш ось це? Хоба!
Усім привіт, любі друзі! З вами Аніме Культура, і від культури у нас тільки назва.
Що ти там пизданув?
Ай, начальник, не треба! Ай, бля, я все виправлю!
Чи можеш ти мені пояснити, чим це ти тут зайнятий?
Ну, ем, канал розвиваю.
Я ж просив тебе написати сценарій для топу еччі гаремників.
Бу.
Та всрався нам той топ. Нащо він нам?
На Ютубі рубрика топів користується популярністю і має багато переглядів. Вони принесуть нам більше профіту та підписників.
Ага, тупих підписників. Сашко, ти розумієш, що після того, як ми зробили огляд на Вінланд, щоб підпалити сраку публіці, ми підпалили сраку собі. Виявилося, що наша аудиторія зовсім не тупа і майже повністю з нами солідарна в питанні скандинавського шлаку. І для цих людей ти хочеш робити топи?
Ну, після твоїх слів уже ні. Але каналу потрібно якось розвиватися, пробуючи різні ідеї та рубрики, поки не знайдемо свій шлях диванного самурая. Може, замість того, щоб мене критикувати, запропонуєш якісь свої ідеї?
Давай ми трішки вдамося до філософії і розповімо, а найголовніше доведемо нашим глядачам, що еччі гарем – це окремий вид анімаційного мистецтва між нормальним аніме та хентаєм. І подумаємо, чому ж саме ми дивимося такий шлак.
Давайте я трішки наведу історичних фактів ще з часів, коли аніме не було. А якщо ти, любий друже, цінуєш історію, то рекомендую зайти на канал імені Т Г Шевченка, де ти знайдеш купу цікавих історичних фактів, котрі тобі розкаже брат Капранов. Посилання у описі. А ми перенесемося в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Цей рік вважають роком зародження кінематографу. Але в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році було знято перший фільм, який мав назву «Сцена в саду Раундхей».
А от перша порнографія з'явилася після трьох років, як був знятий перший фільм братів Люм'єр. Вийшла ця стрічка у Франції, мала хронометраж сім хвилин і мала назву «Марія йде спати». Але існує інформація, що Томас Едісон ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році зняв свою першу стрічку під назвою «Поцілунки», хоч там і не дійшло дальше смачних засосів.
Це, звісно, все дуже цікаво, але до чого ти ведеш?
Просто нам треба зрозуміти, що звичайні фільми і порнографія – це дві сторони однієї монети, яка з'явилася з винайденням кінематографу.
Маєш рацію, така ж ситуація стосується й аніме-індустрії. Перше аніме, яке стало популярним на міжнародному рівні, зробив Осаму Тезука в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, що мало назву Тецуван Атом, також відоме як Астробой. А перший хінтай був показаний в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і мав назву Сен'я Ічя Моногатарі.
Все це ми розповіли вам, щоб ви зрозуміли, як створювалося головне зло аніме-індустрії – жанр еччі. Вся суть в тому, що аніматори поглядували на своїх хентайних колег і тихенько пихтіли від заздрості, бо вони і порно малювали, і профіт з цього отримували. Гроші, перегляди там, популярність і все інше. Вирішили вони й собі трішки слави взяти і перемістили хентай, адаптований цензурою телебачення, в своє аніме, породивши тим самим еччі.
З гаремом все трішки простіше, тут звичайна геометрія, і росте вона з жанру романтики, де був присутній любовний трикутник. Аніме-мангаки та сценаристи просто вирішили додати пару кутів у вигляді файних дівчаток, щоб розпалити ворожнечу за серце головного героя. Хоч такий любовний багатокутник зустрічається рідко поза жанром еччі, його, власне, і роздули для цього жанру, щоб в кадрі більше дівок потрапляли в еротичні кадри.
Самі по собі ці жанри є лише доповненням основної картини і не псують її. Я можу вам назвати купу прикладів, але не хочу розтягувати хронометраж. Тому приведу для прикладу аніме «Вбивця Акаме». Там був присутній жанр еччі без гарему. І я не посперечаюся, там було багато збочності та похоті, але увага глядача була прикута до персонажів, до більш-менш драматичного сюжету і крутезних боїв.
Але варто лише поєднати еччі і гарем, як ця суміш починає ламати людям мозок. Цицьки, збочення і весь інший шлак виходять на перший план. Який там сюжет? Про що ви? Давайте наведемо вам п'ять прикладів еччі гарему. Отже, перше місце – Неосяжні небеса, Infinity Stratos. Тільки не кажіть, що воно вам сподобалося за глибокий сюжет. Думаєте, ви побачите крутий світ меха-фантастики чи кіберпанку? Ну-ну, сюжет цього аніме не розвивається і реально всратий. І це не через те, що тут жанр школи та повсякденність. Друге місце. Як не варто викликати володаря демонів. Здавалося б, черговий оверлорд, тільки за Інферно, а не за Некрополіс. Але ні, знову цицьки, трусики, оголені тіла. І від першого кандидата його відрізняє лише обгортка фентезі.
а не меха фантастики. Здавалося б, головних жанрів, які повинні рухати картину вперед.
Сашко, та що ти їм розказуєш? Я думаю, вони все зрозуміли. Тут який жанр не візьми. Зомбі-хорор? Будь ласка, старша школа мерців. Ситуація наче й страшна, але ж <laughs> смішно ж, бляха. Говорити тут теж нічого. Одні пригаючі груди в кадрі, панцу і більше нічого. Містика та надприроднє? Валькірія і кохання. Тут навіть сама назва палевна. Про жанр школи та повсякденності я навіть боюся згадувати.
そっか、そうかにゃ。そっかそっか。
O kurwa!
Перш ніж перейти до висновку та головної думки нашого відео, хочеться дещо пояснити. По-перше, ми не намагаємося обісрати всі ті тайтли, що ми назвали.
Стоп, що? Точно не намагалися?
Точно.
Бля, ну ок.
По-друге, я сподіваюся, що ми змогли довести вам факт того, що аніме з жанрами еччі гарем заслуговують окремого місця між нормальними тайтлами та хентаєм. Звісно ж, винятки є завжди, що гарно нам показує аніме «Герой щита». Там є і еччі, і гарем, але ж бляха, як там круто зроблений сюжет. Не без своїх проблем, звісно, але факт є факт.
Якщо поглянути зі сторони, можна сказати, що переглядаючи такі шедеври, ми з вами деградуємо та ще й з великою швидкістю. Кожен сезон з'являється тайтл, в якому фігурує еччі гарем. І якщо б ми не хотіли цього, то його б і не робили. Отже, постійно певна аудиторія волає і топить за продовження випуску такого лайна своїми переглядами та внесками. Чи означає це, що людство поступово впадає в світ деградації? Ну, звісно ж ні.
Я більш ніж впевнений, що ви не будете передивлятися ці творіння заради дрочки, бо для цього є більш адаптований хентач. І гарного сюжету там теж немає. Дійсно ж, нащо таке аніме взагалі існує? Все дуже просто, для банального відпочинку від стресового дня або від того самого пиздато закрученого сюжетного аніме. Нашому мозку треба відпочинок, щоб тупо погиготати і залипнути. Тому якщо ви дивитеся еччі гарем, щоб просто відпочити та поулюлюкать, мої вітання. Ви цілком нормальна людина і вам нічого соромитися своїм захопленням. Але якщо ви вважаєте, що таке аніме – це шедевр і стоїть в одному ряді зі Штейном, Гіасом та іншими гарними тайтлами, то швидше за все ви школяр.
Отже, якщо вам сподобався відосик та наш сценарист в ролі диктора, ставте вподобайку і напишіть в коментах «Дімідрол залишається». Не забувайте й про нашу телеграм-спільноту, де ми завжди постимо артики і мемчики, музику та інколи мангу. Залишайтеся з нами.
А тепер буде як у діснеївських мультиках.
Геппі-енд?
Ні. Пісня.
Ох йой. Ну гаразд. Оркестр, прошу.
Цицьки, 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 тут є цицьки, там є цицьки, великі, маленькі, файні, кругленькі, я б їх помацав і навіть вкусив. Цицьки, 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 розум радіє, це наша мрія, хочеш не хочеш, неволею дрочиш, цицьки полапать, чат попроси.
Ну, ти перевершив сам себе, я навіть поаплодую.